Ну що, друзі, всім привіт! І сьогодні ми вам розкажемо про лінійку одягу PCU, який був створений для потреб сил спеціальних операцій США як багатошарова система, що забезпечує комфорт і ефективний захист військовослужбовців у складних кліматичних умовах. Вона стала заміною загальновійськовому комплекту ECWCS, який мав спрощену конструкцію та тканини. Рівень 5 у системі PCU відповідає за захист від вітру і легких опадів, поєднуючи легкість, компактність і функціональність. Це ідеальний шар для використання в умовах помірних температур і динамічної активності. Куртка Grad Gear PCU Level 5 NeoFlex є однією з найкращих у цій категорії завдяки сучасним матеріалам і продуманому дизайну. Куртка виготовлена з нейлону NeoFlex, капсульованого силіконом із додаванням лайкри. Це забезпечує високу еластичність, зносостійкість та захист від легких опадів і сухого снігу. Спеціальне просочення DWR, яке забезпечує водостійкість, що захищає від дощу та вологи. Використано високоякісну фурнітуру YKK, яка відома своєю надійністю і довговічністю. Замки YKK працюють безвідмовно навіть за екстремальних умов. Чотири кишені, дві грудні з вентиляцією, які дозволяють сушити дрібні вологі речі, і дві кишені на рукавах на блискавках. Анатомічний крій із подовженою задньою частиною для захисту сідниць і посиленими рукавами з подвійним шаром тканини. Захист до 4000 мм водяного стовпа, що надійно захищає від дощу та вологи. Може використовуватися з першим і другими шарами одягу при помірних температурах, а також з флісом для більш холодних умов. Куртка виготовлена з тканини, яка забезпечує оптимальний баланс між еластичністю, легкістю та довговічністю. Просочення DWR не лише захищає від води, але й допомагає підтримувати комфорт навіть у складних умовах. Анатомічний крій і продумане розташування кишень роблять куртку зручною для тривалого носіння і виконання завдань у польових умовах. Фурнітура YKK є світовим стандартом надійності, що гарантує довговічність і зручність використання замків навіть у найсуровіших умовах. Куртка підходить для різних кліматичних умов і може комбінуватися з іншими шарами одягу для досягнення максимального комфорту. Завдяки використанню сучасних матеріалів куртка легко складається, займаючи мінімум місця в рюкзаку.
Матеріал куртки витримує інтенсивне використання, не втрачаючи своїх властивостей, що робить її ідеальним вибором для довготривалих місій. Завдяки особливій конструкції рукавів і подовженій спинці куртка забезпечує зручність під час активного руху чи тривалого перебування в одній позиції. Це важливо для професіоналів, які виконують завдання в екстремальних умовах. Grad Gear тактична куртка PCU Level 5 NeoFlex – це сучасне рішення для тих, хто цінує якість, комфорт і функціональність. Її інноваційні матеріали, зокрема нейлон із силіконовим покриттям та DWR просоченням, разом із надійною фурнітурою YKK, роблять цю куртку лідером у своїй категорії. Вона ідеально підходить для військових, туристів, мисливців і любителів активного відпочинку, які шукають універсальний одяг для складних умов. Завдяки унікальному поєднанню технології, ергономіки та універсальності ця куртка є надійним супутником у будь-яких пригодах чи професійних викликах.